Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Як ви здогадались, сьогодні ми поговоримо про найочікуванішу прем'єру цього літа «Барбі». Режисерка цього фільму Грета Гервіг, у головній ролі знімаються Марго Роббі та Райан Гослінг і купа-купа дуже відомих імен. І мені здається, що цей фільм вартий уваги, вартий того, щоб в ньому розібратись. І перед тим, як ви підете на прем'єру, або якщо ви вже подивились цей фільм, дізнатись про нього трішки більше. Тому поїхали! П'ять цікавих фактів про фільм «Барбі». І перший факт – це те, що реальна донька винахідниці Барбі знімається у епізодичній ролі в фільмі «Барбі». У фільмі є епізод, коли Барбі зустрічає літню жінку, яка говорить їй, що люди мають один кінець, а ідеї живуть вічно. І виявляється, що ця літня жінка насправді є Барбарою Хендлер, яка надихнула на створення оригінальної Барбі, коли ще була зовсім маленькою дівчинкою. Рут Хендлер, яка винайшла культову оригінальну ляльку Барбі, Барбі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, назвала її на честь своєї доньки Барбари. І це робить появу вісімдесятидвохрічної Барбари Хендлер у фільмі ще більш значимою, чи не так? Другий факт. У фільмі дуже багато референсів до культових кінострічок минулого. Наприклад, шанувальники та кіномани та кінокритики побачили дуже багато посилань на фільм тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під назвою «Чарівник з країни Оз». Біля, наприклад, біля кінотеатру, де показуватимуть фільм «Барбі» у, у, у самому фільмі, висять постери чарівника країни Оз. Е, рожева сукня Марго Роббі у ситцевий колір у трейлері нагадує нам про блакитну сукню Дороті з чарівника країни Оз, а рожева дорога мало чим відрізняється від дороги з жовтої цегли цього самого відомого фільму. Також у фільмі можна побачити багато, точніше, одне посилання на культовий епізод з фільму «Матриця». Пам'ятаєте <laughs> культову і мемну таку е, сцену з червоною та синьою таблетками, коли Нео е, потрібно було обрати одну із них?
You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes.
У фільмі Грети Гервіг також з'являється схожа ситуація, коли Барбі потрібно обрати між некрасивим на перший погляд, е, некрасивими на перший погляд кроксами та підборам. І дуже-дуже, мені здається, це цікаво і незвичне посилання. А ще початкова сцена фільму посилається на фільм Стенлі Кубрика дві тисячі один «Космічна Одіссея». За винятком того, що на відміну від фільму Кубрика, замість останків скелета дитина розбиває свою ляльку, а замість імпозантного імпонентного моноліту з'являється сама Барбі. І аналізуючи всі ці посилання, можна сказати, що Гервіг справді захопилася фільмами, картинка яких базувалася на фейковій щирості, тобто мали фальшивий фон і штучно забарвлену плівку, але чий штучний вигляд створювався справжніми речима, такими як фарба та дзеркала, замість впливу комп'ютерів і візуальних ефектів. У коментарі відео виданню Architectural Architectural Digest Гервіг вихваляє чудово фальшиві, але емоційно штучні простори в мюзиклах п'ятдесятих років і цитую: «Я хочу, щоб кожен відчував, що може дотягнутися до екрана і доторкнутися до всього, що там зображено». Третій. На головну роль Барбі спочатку розглядали Емі Шумер, а не Марго Роббі, як може здатись. Так-так, Марго Роббі була не першою і неочевидною кандидаткою на роль Барбі, не дивлячись на її феноменальну схожість з лялькою. На головну роль спочатку обрали Емі Шумер. Це відома комедіантка і акторка, ще у дві тисячі шістнадцятому році. Окрім цього, Шумер запропонували переписати дещо і в сценарії, тобто стати соавторкою сценарію. А ось Роббі приєдналась до проєкту лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони точно не хотіли робити це так, як я хотіла це зробити. Єдиний спосіб, у якому я була зацікавленою, сказала Шумер у коментарі виданню Hollywood Reporter. Очевидно, Шумер хотіла, щоб її Барбі була винахідницею, але коли сценаристи запропонували їй винайти туфлі на підборах, Шумер насторожилася. Зрештою, вона пішла, тому що їй подарували туфлі на підборах Маноло Бланік, сказавши, що їй не подобається ідея, що це саме те, чого хоче жінка. З іншого боку, Марго, здається, знайшла сценарій більш освіжаючим і підходящим до її е, кандидатури і цінностей, напевно. Е, як вона розповідала Harper's Bazaar, я не хотіла брати інший сценарій, де я була б дружиною чи дівчиною, просто каталізатором для чоловічої сюжетної лінії. Це не надихало. І говорячи про те, е, якою була мотивація акторів приєднатися до проекту, зазначив, що Райан Гослінг погодився на роль Кена після того, як побачив викинуту ляльку своєї доньки у саду. <laughs> Розмовляючи з Джиммі Феллоном на Tonight Show, він сказав: «Я вийшов на задній двір, і ти знаєш, де я знайшов Кена, Джиммі? Обличчям у багнюку біля роздавленого лимона». <laughs> Після цього він відправив Греті Гервін, Греті Гарвінг, режисерці фільму, цю фотографію з Кеном, і, який лежав у багнюці, і написав: «Я буду твоїм Кеном». <laughs> Його історія має бути розказаною. <laughs> Тому, дякуючи доньці Райана Гослінга, ми його бачимо у ролі Кена. Я думаю, він у ній геніальний. Чого вартує лише ця пісня. <laughs>
I'm just Ken. Where I see love, she sees a friend. What will it take for her to see the man behind the tan and fight for me?
Четвертий факт. Кен та Барбі мають зв'язок з Адамом і Євою. Кен був винайдений після Барбі, щоб підкреслити позиціонування Барбі в наших очах і світі, сказала Гервінг виданню Vogue. Такий вид міфу про створення є протилежністю міфу про створення світу в Біблії. У чому ж полягає цей зв'язок? Тобто всі ми знаємо цю історію про те, що Бог створив Адама першим, а Єву буквально, а Єва була буквально створена з його ребра, як та, хто є додатком до Адама. Наратив, як, як би то звучить, що чоловік йде першим, а жінка була створена для його підтримки лише. І ставитись до жінок як до аксесуару – це доволі поширена тема у поп-культурі. То що хотіла зробити е, Грета? Ем, в фільмі «Барбі» е, на першому місці у цій історії стоїть сама Барбі, у той час як Кен – чоловік. Е, це аксесуар, скоріше, до жінки. Як і в реальності, Барбі е, була створена першою, а вже потім зробили Кена. Кен з'явився на світ, <laughs> якщо можна так сказати, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у відповідь на, лист, на листи фанатів із проханням завести Барбі хлопця. Е, тому це була скоріше необхідність <laughs> і бажання самих покупців, ніж бажання компанії, яка виробляла Барбі. Саме тому в фільмі можна ем, прослідкувати лінію про те, що Кен відчуває кризу ідентичності або страждає від її відсутності. Тому що вона Барбі, а він просто Кен. І мені здається, це доволі ем, додає певної динаміки фільму та сприйняття всього фільму загалом змінюється. Тому що дуже цікаво подивитись, як жінка йде назустріч до своєї незалежності у той час, як е, чоловік навпаки втрачає свою індивідуальність. Та чи вони потребують взагалі одне одного, чи їм краще розвиватися окремо. Дуже цікаво подивитись, як же Грета це покаже. І хто вже ходив на фільм, пишіть в коментарях, як ви думаєте, яка ідея була закладена в усьому цьому. І п'яте. У Барбі Ленді немає води та письма. У відео Architectural Digest Марго Роббі пояснює, що в країні Барбі взагалі немає води.
There is no water in Barbie Land. There's no water or fire. There are no elements. It's actually funny to see how many people avoid walking. <laughs> Everyone walks around the pool. Even though it's fake, it's really beautiful, <laughs> which is kind of like everything in Barbie Land.
У ролику вона приймає душ під непрацюю-, непрацюючою душовою лійкою. І навіть коли очевидно, що води немає, Барбі все одно скаржиться, що е, приймає холодний душ. <laughs> Не знаю, чому е, автори фільму хотіли е, зробити на цьому акцент, але виглядає дуже-дуже цікаво. А ось для чого саме було це зроблено, автори фільму не пояснили, знову ж таки, і, можливо, у вас є ідеї, чому це взагалі було зроблено, напишіть також в коментарях. Що ще цікаво, попри те, що країна Барбі та у країні Барбі так багато Барбі, очевидно, вони вибирають спілкування за допомогою розмови, а не письма. Тому що у відео, знову ж таки, Architectural, Architectural Digest, Робі пояснює, що у країні Барбі немає жодного письма, це просто каракулі, схожі на ті, які пишуть діти. Ну, тут хоча б зрозуміло, чому це було зроблено саме так, тому що реально діти не пишуть і, ну, так як вже дорослі, вони щось там вимальовують, те, що схоже на якісь слова. І це все ж таки дуже красиво і дуже гарна така деталь, тому е, мені подобається те, що автори фільму це зробили. На цьому у мене все. Сподіваюсь, ці факти були для вас цікавими. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за ваші відгуки і е, цікаво дізнатись вашу думку про цей фільм, сподобався, не сподобався, чи якщо хтось ходив і чи очікуєте ви взагалі прем'єру, бо я бачу дуже величезний ажіотаж, маркетологи Барбі <laughs> постаралися, та й взагалі, мені здається, дуже культовий е, момент в поп-культурі відбувається зараз. І я почула ще один такий, одну таку маленьку пораду. Е, одна з акторок фільму «Барбі» порадила сходити спочатку на Оппенгеймера, а потім піти на Барбі, щоб трішечки е, бути в, як би так сказати, позитивному настрої, тому що Оппенгеймер більш таке ем, серйозне кіно, а ось Барбі додасть такої легкості, яка нам, я думаю, влітку буде дуже-дуже необхідною. Тому дуже рада, що ви залишились зі мною до кінця цього відео і гарних вам днів!